В один день два свята. Рубіжанський картонно-тарний комбінат святкував одразу і день народження, і день целюлозно-паперової промисловості – своє професійне свято. Чергова річниця – привід оцінити шлях, який пройшов колектив. Про непростий період становлення і розвиток компанії, а головне про плани на майбутнє говорив у своєму привітанні ветеранам, колегам та друзям генеральний директор Рубіжанського КТК Геннадій Мінін.
Ту программу, которую мы с вами наметили, и прежде всего, она не денежная, она прежде всего идет обучение персонала, инженерно-технических персоналов к новым подходам, к новым методикам, новые инструменты, которые в своей работе мы должны научиться использовать. И мы назвали это «Мировая культура производства». И согласно нашей информации, все передовые глобальные компании используют эту методику, внедряют, и у них хорошо получается. Несмотря на те ресурсы с энергетикой, я не буду приводить цифру, за 5 лет они выросли на 80%. Затраты на сырье, которое у нас стабильные, но цена на сырье растет вверх. Несмотря на ту конкуренцию, которая предстоит, я считал и считаю, что те задачи, которые переставила нами сегодня жизнь, мы должны и вправе справиться. Я уверен, что мы с вами справимся.
Геннадій Михайлович подякував всім присутнім за те, що обрали саме цю професію, і слово для привітання надав секретарю Рубіжанської міськради Олександру Хоменко, який і від свого імені, і від імені Володимира Пристюка та Валерія Голенка побажав колективу комбінату економічної стабільності та зростання обсягів виробництва і нагородив найкращих працівників картонно-тарного комбінату почесними грамотами обласної державної адміністрації та обласної ради. А найцікавішими моментами свята були виступи артистів Сєвєродонецького драматичного театру.
Давно, лет 20 назад, в СССР был рожден комбинат.
А мне 22! Поехали!
С тех пор Европе всей РКТК равней рубежное. Вау!
Производил он и внедрял, и тем свой город прославлял. Всегда он жил и план давал, какой бы кризис ни бывал.
У такий день згадують тих, хто будував комбінат, приймав участь у його пуску у 1991 році, ветеранів виробництва, які знаходяться на відпочинку, але, як завжди у цей день, у залі поруч з тими, хто працює й сьогодні. І як у таке свято не віддячити і людей старшого віку, і молоде покоління, яке переймає знання та навички у старших колег та товаришів, людей, які працюють добросовісно, проявляють ініціативу, творчо підходять до своєї справи, успішно вирішують задачі виробництва, закріплюючи позиції комбіната на внутрішньому та зовнішньому ринку. Привітання адміністрації комбінату найкращих працівників різних підрозділів квітами та преміями змінювалися номерами святкового концерту.
Топот копыт, только песня летит о замерзшем степи ямщике. Ла-ла-ла.
Про те, як святкував свій черговий день народження та професійне свято Рубіжанський картонотарний комбінат, докладніш у передачі наступного тижня.
Працівники Лисичанського пивзаводу відзначили своє професійне свято – День робітників харчової промисловості.
А сегодня подросли сотрудников пивзавода мы приветствовать пришли. На Лисичанском пивзаводе достойные люди работают, и за выступление нас нам сейчас похлопают.
В Новодружеській школі мистецтв відбулося урочисте святкування. Лисичанських пивоварів зі святом привітали численні гості. Вони не тільки висловлювали свої побажання, а наголошували на яскравих успіхах пивоварів. Привітання від народного депутата України Сергія Дунаєва зачитав його помічник Андрій Якимчук.
Уверен, что умелое сочетание новейших технологий и передового опыта с традициями в дальнейшем будут служить основой для расширения ассортимента и обеспечения высокой конкурентоспособности. Желаю процветания, уверенности в завтрашнем дне и, что немаловажно, новых идей и успешного воплощения их в жизнь.
Сам Сергей Дунаев в Киеве на заседании Верховной Рады. Наш коллектив и я ему очень благодарны. Он нам, нашему заводу, предприятию, очень помогает в разных вопросах. Сейчас вот и с газом нам помог, и с поставками.
Лисичанский пивоваренный завод является одним из ведущих промышленных предприятий нашего города, который работает стабильно, своевременно, оплачивает налоги и обеспечивает работой более 150 лисичан.
За свою 40-летнюю историю завод пережил взлеты и падения, разное бывало. Но с приходом такого молодого и, скажем так, гиперактивного руководителя, как Олег Валентинович, это произошло 6 или 7 лет назад, предприятие зажило.
Директор Лисичанського пивзаводу Олег Кострюков, вітаючи з професійним святом весь багаточисельний колектив підприємства, особливо зауважив, що він пишається лисичанськими пивоварами.
Это ваша заслуга, что сегодня завод работает. На ваших плечах, на вашем желании работать, на вашем энтузиазме, на частичках души, вложенных в наше пиво и в наш коллектив. Спасибо вам за труд. Спасибо.
На святкуванні було вручено грамоти директору пивзаводу Олегу Кострюкову та головному інженеру підприємства Володимиру Черкову. Подяками від міністра аграрної політики та продовольства України, від Луганської облдержадміністрації та Лисичанського міськвиконкому нагородили справжніх професіоналів, кращих працівників заводу. Лисичанські пивовари – справжні знавці свого діла. В їх світлих головах зберігаються секрети виробництва натурального та смачного пива. Вони постійно покращують якість продукції, випускають нові сорти напою. Завдяки їм лисичанське пиво на міжнародних конкурсах завжди отримує найвищі нагороди.
З вихідних у Лисичанськ водоканалу червоніють телефони. Люди питаються, чи дійсно 5 днів не буде води. Як з'ясувалося, хибна інформація пішла з інтернету. Відключення дійсно планувалося, але на західній фільтрувальній станції «Луганськводи», яка забезпечує 25 населених пунктів. Та до водопостачання Лисичанська не має відношення.
А правда ли, что 4-5 дней не будет воды, отключение по городу? Но это не у нас, это касается ЗФС, это у них там. Но люди ж, как всегда, паникуют.
У публікації помилково до переліку міст, що з 21 по 25 жовтня залишаться без водопостачання, був внесений Лисичанськ. Диспетчери кажуть, пік дзвінків прийшовся на початок тижня. Щогодини по 20 телефонних звернень. 5 хвилин у диспетчерській – 2 дзвінки.
ЗФС. У нас все работает. Да. Мирная долина, Горск туда, на ту сторону. У нас отключений нету.
В средствах массовой информации было сказано, что с 21 по 25 включительно во многих городах области будет отсутствовать водоснабжения. И, наверное, случайно, будем говорить, не по злому умыслу, но было допущено объявление, что и город Лисичанск попадает в эту категорию. У нас все насосные работают в штатном режиме, и ближайших отключений, тем более, что сейчас идет массовая, скажем так, запуск котельных, детских дошкольных учреждений, школ, больниц, и на 5 суток отключить воду там у нас такого не планировалось. И пусть народ успокоится, воду мы как подавали, так и будем подавать.
У водоканалі зазначають, в найближчий час ніяких зупинок подачі води не планується. Підкреслюють, що навіть поточні ремонти намагаються робити під тиском, не порушуючи звичного режиму водопостачання. Більшість мешканців центральної частини Лисичанська проживають у багатоквартирних будинках, які знаходяться на обслуговуванні комунального підприємства ЖЕК номер 1. І поки що осіння погода тішить теплими днями, працівники експлуатаційної контори поспішають виконати ремонтні роботи, що заплановані на цей період.
Поскольку позволяет погода, мы работаем на кровле, на мягкой кровле и на шиферной кровле. Производим ремонты подъездов, потому что уже по улице, ну, как на улице работы для штукатуров закончились, то есть отмостки делали, делали ремонт цоколя, Калинина 110 дом, красили газовые коллектора. Последний коллектор наш был на Свердлова 354. И сейчас делаем ремонты подъездов на Свердлова 360. А перед этим делали на Калинина 115 рядом дом и ремонты оголовка. Вот если посмотреть, то видно, что три оголовка на этом доме отремонтированные. Ну, можно по подъездам пройтись и подъезды тоже увидите.
Мешканцям будинку по вулиці Калініна, 115 тепер можна позаздрити. Їх під'їзди відсвічують новою олійною фарбою, яка приязно радує око, впорядкованою проводкою, відремонтованими вікнами з новим склом. А в будинку по сусідству ремонтні роботи у самому розпалі. Там працює бригада малярів-штукатурів.
Это ремонт штукатурки, ремонт панелей, побелка, покраска, покраска окон, ремонт окон. Ну, хотя мы их ремонтируем даже и без ремонта, потому что окна приходят в негодность. И покраска дверей, отвод плинтусов. Подъезд остается чистенький, беленький, крашеный.
Ремонт під'їздів здійснюється за рахунок квартплати мешканців, у яку при розрахунку тарифу окремим рядком внесений поточний ремонт під'їздів. Ці кошти йдуть на придбання необхідних матеріалів. Робити поточний ремонт ЖЕКи повинні один раз на 5-6 років. А от далі все залежить від того, як самі мешканці будуть ставитися до будинку, де вони проживають, і на який час збережеться чистота та порядок у наших під'їздах.
Жильцы тоже относились более уважительно к работе ЖЭКа.
Потому что люди стараются, делают, красят, чистят, а через год заходишь и уже не узнаешь, не видишь того результата, который оставили после себя работники ЖЭКа.
Наша знімальна група побувала на одному з таких об'єктів у будинку по вулиці Сєвєродонецькій, де ремонт під'їзду проводився 2 роки тому. Стіни рясніють наскальним живописом, вікна вибиті, штукатурка обсипалася.
Наш народ не вырос до того, чтобы сам за собой следить. Не вырос он. Он привык, чтобы двери были просто открыты. Хотя каждый квартиру свою даже на 5 минут закрывает. А подъезд сделано все для того, чтобы закрывалось, но никто не закрывает. Народ у нас такой еще. Не вырос он со штаников. Привык советская власть о всем побеспокоиться, поэтому они так себя и ведут. Ждут барина, как у Некрасова. Вот приедет барин, барин сам увидит.
У найближчих планах у працівників ЖЕКу номер 1 ремонт ще п'яти під'їздів, заміна 450 квадратних метрів м'якої і шиферної покрівлі, ремонт оголівків вентиляційних каналів. Зберегти чистоту і порядок – це вже турбота самих мешканців. Живий автограф часу. Потрійна виставка розпочала свою роботу в Лисичанському краєзнавчому музеї. З 18 жовтня у великій залі експонуються роботи з музейного фонду «Краса нашого краю», рідні пейзажі. Це об'єднує полотна, що вийшли з-під пензлів місцевих художників – Валентина Стрельцова, Григорія Куща, Тетяни Тамбашової, Василя Загоровського, Іларіона Гороха та інших. Серед робіт маститих майстрів несміливий, але вже талановитий автограф юної художниці, 14-річної Лізи Бізікаєвої, учениці Новодружеської дитячої школи мистецтв. Її роботи різні, як за технікою, так і за сюжетами. Каже, натхнення шукати не доводиться.
Меня вдохновляет буквально все. Мир прекрасный, природа, животные, люди даже. Ну, мне больше всего нравится рисовать портреты. А техника разная. Ну, в основном люблю графику.
Цікаві та своєрідні роботи представлені у малій залі музею. Бачення світу художниці-аматора Галини Гаврик. Хист до малювання у жінки проявився лише 3 роки тому і, зізнається, зовсім випадково.
Сломалась ручка, что-то она не писала. Я начала разрабатывать эту ручку на листе бумаги, вдруг увидела там нечто. Я ввела, мне понравилось.
Самобутні образи, місцями казковість, цікавий стиль, аскетичне чорно-біле виконання. Авторка використовує звичайну гелеву ручку, італійський олівець, маркер, акварелі. Каже, надихають звуки.
Музыка. Хороший голос, музыка. Любая, Малинин, например, вот, Лепс. Я с удовольствием, я обожаю Лепса. А техника смешанная, потому что намешана. Я не училась, я не знаю, как это.
Одна техника, другая. То, что я увидела в книгах, то, что я прочитала, я и использую.
Авторка зазначає, її роботи зрозумілі не всім, адже далекі від реалізму. На папері символічні образи, маленькі розповіді про взаємини, добро і зло, людські вади тощо. Про кожну свою роботу може розказати маленьку історію.
Прошла полоса черная, много белого вверху. Только надо вверх посмотреть и подумать о светлом.
Побачити всі ці роботи на власні очі зможе кожен бажаючий. Потрійна виставка у Лисичанському краєзнавчому музеї працюватиме до кінця року.